Який сьогодні день? 13 липня відзначаються такі події. Всесвітній день рому. Міжнародний день головоломки або День кубика Рубіка. Міжнародний день гірських порід. Всесвітній день року. Міжнародний день купання голяка. День музики в перукарнях. День «Порадій, що ти ботан». День раю дурнів. Міжнародний день диригента. Міжнародний день ткачів. У 1772 році британський мореплавець Джеймс Кук почав перше в історії навколосвітнє плавання із заходу на схід. У 1897 році Гульєльмо Марконі отримав патент на радіо. У 1908 році у Лондоні відкрилися четверті Олімпійські ігри, де вперше взяли участь жінки. У 1920 році створене Товариство Червоного Хреста України. У 1976 році народився Олег Сенцов, український кінорежисер, сценарист та письменник, громадський активіст. 195-й день року. До кінця року залишається 171 день. Іменинники сьогодні: Діна, Хома, Тимофій, Пилип, Яків, Матвій, Григорій, Антон, Степан, Петро, Іван, Андрій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!